Добрий день, друзі! Компанія Мотор. У огляді у нас Сінтайчик двісті сорок Т Р К. Є дві модельки, це Т Р К і Т Р К Ікс. Вони йдуть однакові, тільки відрізняються задньою та передньою резиною. Тобто це звичайна резина вузька називається, є ще е, резина широка. Там більш заднє колесо, більш переднє колесо. Не набагато, але більше йде. Да, і там ціна що сто доларів відрізняється. Ну, сьогодні ми розглянемо цю модельку. Так, один із самих популярних тракторів, тому що це вже йде з карданною передачею. Карданна передача, двадцять чотири конячки, КМовський двигун триста вісімдесят п'ять, такий же самий, як на Донфенг, на Джинму, на Кентавр, на Фотон Лавол встановлюється. Дуже класний, дуже популярний двигун. Коробка три плюс один, повишена, поніжена, знаходиться у нас на рычажку вибору передач. Тобто ми переводимо важель у праву сторону і L H вибираємо повишену або понижену передачу. А популярність цього трактора, тому що ціна його чотири тисячі п'ятсот доларів. Це зазвичай сама дешева модель, яка вже йде не ремньова. Вона йде кардана повністю, передача від двигуна до коробки передається через а, карданну передачу. По навісці. Навіска задня йде у нас трьохточечна, вал відбору потужності встановлене п'ятсот сорок обертів. Також в комплекті йде прицепне. Тобто ми можемо пристягувати прицепа. Задні йдуть гідровиходи, раніше їх не було, на нових модельках вже йде задня а, виходи під прицепом, ми можемо підключати, воно вже йде бистросйоми встановлені. Сидіння йде з амортизацією, ми можемо регулювати. Бачимо цей регулятор, який задає положення пружини і амортизацію сидіння. А в комплекті к трактору йде зіп, ось він примотаний, та переднє крила. По датчикам у нас встановлений датчик мотогодин, мачик, датчик тиску, датчик топлива, датчик зарядки і датчик е, температури та вольтметр. Так, по кнопочкам у нас світло, повороти, аварійка та сигналізація, тобто клаксон передній встановлений, тобто бібікалка теж у нас є. А, далі по воздушно-масляному фільтру. Звичайний циклон, класний чудовий фільтр, не пропускає мелкі частиці, заливається сюди мастило, там стоїть сітка, заливається мастило сто-сто п'ятдесят грамів, і він буде здержувати, щоб не побіло, не побив вашу поршневу групу а, мелкими частичками а, грязі, яка буде там у полі. Далі по рульовому керуванню. У нас встановлений звичайний механічний руль, дуже нормально крутиться, тобто на місці можна повертати. Ось бачимо, питань немає, повертається, на місці можемо розвертатися. Якщо ви сядете, двома руками будете крутити, можна дуже швидко і вправно керувати.
чотири тисячі п'ятсот доларів, отакий от коштує тракторець. Інша моделька йде на широкій резині, така ж сама, тільки йде широка резина. А, якщо вам потрібно, можете попитати у менеджера, подзвонити або подивитись наші відеоогляди. У нас дуже багато техніки. По поводу обзорів можете заходити та дивитися. Усім гарного дня, дякую за огляд. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, яку техніку виставляти, яку хочете побачити, що засняти. Будемо знімати. Зараз багато, як бачите, техніки. Дуже-дуже багато. Знімаємо, показуємо, що є, щоб могли вибрати. Всім дякую, підписуйтесь на канал.